Вітаю вас, діти! Мама і тато завітали в меблевий магазин. Вони хочуть купити меблі для будинку. Подивіться та скажіть, які меблі тато побачив у магазині. Які меблі тато побачив у магазині? Так, у магазині тато побачив стілець. Які меблі тато побачив у магазині? Правильно, у магазині тато побачив шафу. Які меблі тато побачив у магазині? Вірно, у магазині тато побачив диван. Які меблі тато побачив у магазині? У магазині тато побачив ліжко. Які меблі тато побачив у магазині? Правильно, у магазині тато побачив крісло. Молодці, дітки, ви вірно назвали, які меблі побачив татусь. Все добре роздивившись, матуся почала обирати розмір меблів. Подивіться та скажіть, меблі якого розміру, великого чи маленького, обрала матуся? Яку шафу, велику чи маленьку, обрала матуся? Матуся обрала велику шафу. Який стілець, великий чи маленький, обрала матуся? Правильно, матуся обрала маленький стілець. Яке крісло, велике чи маленьке, обрала матуся? Молодці! Матуся обрала велике крісло. Який диван, великий чи маленький, обрала матуся? Так, матуся обрала маленький диван. Яке ліжко, велике чи маленьке, обрала матуся? Молодці! Матуся обрала велике ліжко. Чудово, діти! Ви правильно відповідали, якого розміру меблі обрала матуся. А зараз трішечки відпочинемо та виконаємо веселу руханку.
Відпочили та продовжуємо далі. Меблі у всі кімнати обрали. Тепер час порахувати, скільки меблів замовили тато і мама. Порахуйте та скажіть, скільки меблів замовили батьки? Скільки диванів замовили батьки? Вірно, батьки замовили один диван. Скільки ліжок замовили батьки? Правильно, батьки замовили два ліжка. Скільки шаф замовили батьки? Вірно, батьки замовили три шафи. Скільки крісел замовили батьки? Звичайно, батьки замовили чотири крісла. Скільки стільців замовили батьки? Молодці! Батьки замовили 5 стільців. А тепер час відпочити нашим оченяткам. Виконаємо гімнастику для оченят.
Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Дивимось далеко-далеко. Поки ми розглядали, до 6 порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб наші очі відпочили, робимо це разів 4. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до 6 порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із 3.
Очі щільно ми закрили. Це один, два, три, чотири. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаєм. Поки ми розглядали, до шести порахували. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодці, дітки, ви вірно відповіли, які меблі тато побачив у магазині. Правильно визначили великі та маленькі меблі, які обрала матуся, та чудово порахували, скільки меблів батьки замовили у магазині. А я кажу вам дякую за допомогу, бажаю вам гарного дня та зустрінемось на наступному занятті.